Вітаю вас, це «Власний погляд». Ми говоримо про інвестиції в новобудову. Гостем нашої студії є Сергій Тумасов, економічний експерт, директор інвестиційно-девелоперської компанії. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Нині придбати омріяні житлові метри через інвестування в будівництво набагато дешевше, аніж купити вже збудовану квартиру. Втім, чи економічно виправдовує себе такий ризик?
Ну, економічно виправдовує, це можна сказати, тому що...
Але це залишається ризиком.
Але це ризик. І ми повинні одразу сказати, що це інвестування. Це інвестування у бізнес. І взагалі-то це інвестування у чужий бізнес. І коли ви інвестуєте у чужий бізнес, ви повинні собі повинні знати, що ви не контролюєте цей бізнес.
Які ризики виникають при інвестуванні?
Ну, головний ризик – це ризик недобудови. Це перший, але навіть коли об'єкт добудований, ризик нездачі в експлуатацію. Ризик неотримання свідоцтва на право власності. Ці всі ризики присутні.
А чи можна якось прорахувати наперед ці ризики, для того, передбачити це все, щоб не попасти в халепу?
Дуже важко. Дуже важко, скажу я вам. Можливо, на етапі інвестування, коли ви ще тільки думаєте вкладати гроші в якийсь об'єкт, ви можете у забудовника попрохати документи на земельну ділянку, документи на право будівництва на цій земельній ділянці, що вони будують, як вони будують, рішення архітектурної ради, рішення КМДА.
Але це ж знову ж таки не гарантує, що об'єкт буде 100% добудований або введений в експлуатацію.
Ну, по-перше, це не гарантує, що вам покажуть справжні документи.
Навіть так.
Навіть так, ви можете взяти...
Тим більше, якщо ти не юрист, як пересічний громадянин може розбиратися в цих документах.
Ну, якщо у вас є якісь важелі десь, ви можете взяти копії цих документів та перевірити їх у архітектурі, у Київземі, у КМДА.
Але зрозуміло, що не в кожної людини є такий доступ.
Зрозуміло, так, це так. Ну, наприклад, ви навіть, у вас є такі можливості, ви перевірили ці документи, вони справжні. Навіть ви бачите, що іде забудова. Так? Але навіть якщо вже побудували половину запланованого, це не гарантує здачу його в експлуатацію. Зовсім не гарантує. І, ну, найменший ризик – це коли ви купуєте вже свідоцтво на право власності. Купуєте житло, а не інвестуєте.
Тобто купуємо навіть у цій новобудові, але тоді вже, мабуть, інші розцінки виникають.
Так, так. Ви, ну, взагалі, як і у будь-якому бізнесі, ви повинні розуміти, що якщо ви вкладаєте гроші у будь-який стартап у бізнесі, то віддача на цей стартап буде максимальна. І якщо ви входите в бізнес на якомусь етапі розвитку, то віддача на вкладені кошти буде мінімальна. Не мінімальна менша, але і менший ризик.
А чи можна сьогодні страхувати ці ризики? Адже був такий певний період, коли деякі страхові компанії бралися за страхування цих ризиків інвесторів, але ця практика довго не протрималася.
Тому що це взагалі неправильно страхувати інвестора. Повинен страхуватися забудовник. Якщо страхується забудовник, то він може страхувати свій ризик нездачі в експлуатацію, ризик недобудови або ще якісь інші економічні ризики, які може акцептувати страхова компанія. Але тут є дуже багато підводного каміння.
А чи може така формула мати місце в українському суспільстві – страхування ризиків забудовника і які підводні камені?
Може. Ну, підводні камені – це, ну, причини, з яких не може бути добудований цей об'єкт. Він може бути, ну, такий суб'єктивно-об'єктивний, я б сказав.
Ця причина може виникнути в процесі будівництва чи на початку?
В процесі. Одна з головних причин – забудовник неправильно розрахував собівартість будівництва. Так? І ви розумієте, що на першому етапі, як правило, забудовник продає житло нижче собівартості, трошки нижче собівартості. З тим, що на якомусь етапі він буде продавати за собівартістю, потім вище собівартості, а потім одержувати навіть значно більше собівартості. Але якісь економічні негаразди, які можуть прийти з інших галузей, ну, як це було у 2008 році. Якась економічна криза, так, дуже багато зупинила дуже багато об'єктів, тому що було продано багато квартир нижче собівартості та за собівартістю, так? А той етап, <laughs> який повинен бути, ну, вже прибутковий, ми до нього не дійшли, тому що сталася криза. Тому всі ці об'єкти зупинилися. Це, ну, розумієте, це досить об'єктивний фактор того, що об'єкт недобудований.
Сьогодні в Україні майже 4 тисячі таких недобудованих об'єктів. А по суті розголосу набула тільки Еліта-центр, ця будівельна компанія. Скажіть, будь ласка, а що робити з іншими об'єктами? От які прогнози, яка їх подальша доля? Вони так і будуть стояти, чи їх перекупить якийсь інший забудовник? Як вирішувати це питання?
Я думаю, що це питання повинна вирішувати держава.
Однозначно, такі об'єкти треба, ну, інвентаризувати, по-перше, подивитися, які інвестори, скільки інвесторів вклали. Там же є люди, які заплатили одразу всі квадратні, всю суму, так, вирахувати правильно собівартість, вартість добудови, так, і вже потім, ну, приймати якісь рішення.
Цю суму.
І по кожному об'єкту окремо. Це дуже величезна робота, і повинна бути така державна програма. Так, ну,
Це має навіть бути державна програма.
державна програма спасіння, ну, таких не об'єктів, а інвесторів. Так? Тому що, ну, ми знаємо, що під час, ну, кризи, ну, дуже такий яскравий приклад. Дуже багато великобританців свої гроші тримали в Ісландії, в банках Ісландії. Так? Тому що там, ну, кращі умови і все таке. І що тримали в банках Ісландії, щоб не платити додаткових яких витрат на ці вкладення. Але ж ми знаємо, що банки Ісландії найбільше пострадали, так? І взагалі-то ці вклади великобританців повинні були анулюватися. Але держава Великобританія сказала: ми всі ці вклади наших громадян ми повернемо. Так? Тобто взяла на себе таку функцію. Я думаю, що у нас держава могла би взяти,
Але для цього потрібне фінансування.
звичайно, потрібні гроші. І
І ця програма, ну, якщо в разі того, що якщо держава візьметься за це питання, то не роки, не один рік для того, щоб повернути або гроші, або житло інвесторам.
так, я думаю, що, ну, інвесторам краще одержати житло, тому що ж кожен хотів би житло отримати. Або повернути гроші, але це для держави це менш вигідно, скажімо так. Тому що взагалі-то інвестори інвестували по тим цінам, які були у 2008 році, а вони були досить високі.
А скільки такі недобудовані об'єкти можуть який період часу стояти для того, щоб там прийшов новий забудовник і взявся закінчити будівництво? Є якісь певні там сроки, межі?
Ну, я думаю, що ці сроки досить, досить невеликі, з огляду на те, який у нас клімат. І не думаю, що ці об'єкти законсервовані правильно. Якщо б вони були правильно законсервовані, то вони б, ну, там 5, може 7 років могли б стояти, щоб конструкції зберегли свою міцність. Але, скоріше за всього, всі ці об'єкти були просто кинуті. Так? А ви бачите, який клімат, ви бачите, що робиться з дорогами. Це об'єктивна причина. Те саме буде робитися з бетоном.
та залізобетонними конструкціями.
Пане Сергію, що би ви порадили тим інвесторам, які все-таки вклали гроші і сьогодні залишилися, по суті, із повітрям? От що їм робити в такому випадку? Адже вони звертаються до багатьох інстанцій, ніде їх не чують, вони нікому не потрібні.
Мабуть, найкраща порада буде якось об'єднуватись, щоб інвестори робили свої організації інвесторів певного об'єкти.
Тоді легше свою думку відстояти в суді?
Так, потім, ну, може на цьому етапі робити ту роботу, яку повинна була б зробити держава. Оцінити, що треба для того, щоб закінчити цей об'єкт. Оцінити, як це зробити. Забирати документи у забудовника, так? Ну, з одного боку, залучати забудовника до вирішення цих проблем. Якщо забудовник добросовісний, але з об'єктивних причин, повторюю, не може завершити будівництво, то тут можна знайти якісь поверхності для спілкування. Якщо ні, то,
Ті українці, які готові вкладати, інвестувати свої кошти в будівництво нових будинків, свого житла в новому будинку, які би поради ви дали їм, от, на що перш за все потрібно звертати увагу для того, щоб не опинитися в такій ситуації, коли ти гроші вклав, а нічого не отримав?
ну, питання, скажу вам, непросте. І тут рецептів в якихось дати, ну, дуже важко. Ну, по-перше, треба перевіряти всі документи.
А от чи грає роль, скажімо так, наскільки відомий на сьогодні забудовник або об'єкт, на якому буде будуватися будинок?
Так.
Потрібно на це також звертати увагу? Кому сьогодні можна довіряти?
Я думаю, да, що, ну, по-перше, довіряти, якщо ви інвестуєте на дуже ранньому етапі, що в цьому випадку довіряти треба відомим забудовникам і досить великим. Чому досить великим? Тому що ці забудовники мають можливість, ну, у них є такий фінансовий буфер та буфер економічний, який дозволить їм, навіть якщо виникнуть якісь об'єктивні причини, да, вони зможуть їх нівелювати. Якщо в них багато об'єктів, а особливо якщо вони працюють у різних галузях, наприклад, вони будують там житло, будують стадіони, будують якісь вокзали, то вони мають можливість якось ресурси перерозподіляти для того, щоб завершити той об'єкт. І взагалі-то такі забудовники ну, мають можливість і фінансову можливість закінчити.
Ну, зрозуміло, що в нашій країні інвестори якби сам на сам опиняються перед проблемою. А як от за кордоном вирішуються ці питання? Чи виникають взагалі, чи там немає таких ситуацій із недобудовами, із вкладанням інвестицій, в результаті ми нічого не маємо?
Ну, за кордоном досить жорстке регулювання цих відносин, і якщо виникає така ситуація, як у нас з еліта-центром, то це має ознаки фінансової піраміди, а це дуже жорстко карається.
Що на законодавчому рівні потрібно змінити в українському законодавстві?
Да?
От якби у вас була така можливість, що би ви ініціювали?
Ну, я, мабуть, би ініціював програму про кредитування, державну програму про кредитування забудовників, повторюю. У нас була, ну, десь з рік назад, може, з півроку назад, була така програма кредитування інвесторів, але вона, ну, на мій погляд, вона у своєму корінні вона неправильна. Треба кредитувати забудовників.
Це своєрідні дасть гарантії того, що будівництво буде закінчено?
Так, і вести правило, що забудовник має право продавати житло з рентабельністю, якою вказує держава, якщо він кредитується від держави, так? Але не раніше, ніж там 80-90% готовності об'єкту. Тоді це буде страховка для інвесторів. Ну, це вже буде не інвестор, а це вже буде майже
А загалом, хто в нашій країні контролює чи має контролювати таких нечесних забудовників, чи передбачена кримінальна відповідальність, і чому сьогодні майже неможливо притягти нечесних гранців?
покупець. Ну, кримінальна відповідальність передбачена за це, але це ж економічний злочин. Так? Але ви розумієте, дуже важко. Ну, я останнім часом не чув, щоб когось карали за це, але дуже багато об'єктивних причин, як я сказав. Да, дуже важко карати людину, яка з об'єктивних причин не може щось зробити. Це як інвестування у бізнес, про те, що ми говорили на початку. Так?
І розкрийте, будь ласка, схему продажу квартир через іменні облігації.
Ну, це один з способів інвестування, коли вам видається не інвестиційний договір, а видається облігація, але
Він такий же ж і ризикований.
так, ні, облігація може, ну, взагалі облігація може перетворитися просто на папір, як і люба акція, це цінний папір. І ви інвестуєте, ну, там написано, що ви, ну, еквівалент квадратного метра, звичайно, але юридично ви інвестуєте у бізнес.
у бізнес забудовника. Так? І цей бізнес може, ну, скажімо, стати неприбутковим, збитковим стати, і тоді облігація перетворюється на ніщо.
Гарантій ніяких ніхто не дає, бо це бізнес.
Ну, також ніяк. Ну, так. Ну, тут трошки, може, більше гарантується, якщо тут комітет з цінних паперів якісь вводить свої регулювання, але
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що ми говорили про інвестиції в новобудову із економічним експертом Сергієм Тумасовим. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.